Віра – це один з найбільш важливих принципів, які складають наше християнське життя. Адже вірою ми отримуємо не тільки спасіння, але й тримаємо зв'язок з Богом, бачимо Його добрі справи в нашому житті та маємо надію. Саме по вірі Господь дає нам свої благословіння, і в залежності від того, наскільки вона в нас проявляється, настільки і проявляється милостивий Господь в нашому житті. Тому пропоную розглянути три приклади живої віри. Перший приклад особливий тим, що через віру декількох людей один юнак, який був вже майже при смерті, отримав зцілення. Луки п'ять вісімнадцять. Кілька чоловіків принесли до Ісуса паралізованого, який лежав у ліжку, і намагалися пронести його і покласти перед ним. Але пробитися крізь натовп вони не змогли, тож, розібравши дах будинку, де був Ісус, спустили хворого на його ліжко посеред натовпу перед ним. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до хворого: «Друже, гріхи твої прощені». Насправді, Христос зцілив юнака не тільки фізично, але й поміг йому перемогти його душевні болі, які мучили його багато років. Навряд чи натовп в домі е- та поза домом бачив це, але Господь бачить все. Юнак радісно побіг та прославив Бога. Другий приклад – приклад такої віри, який здивувався сам Христос. Матвія п'ята голова, шостий вірш. Коли Ісус знов прийшов до Капернаума, до нього підійшов римський сотник і, благаючи про допомогу, мовив: «Мій слуга лежить удома немічний, страждаючи від непосильного болю». Тоді Ісус пообіцяв йому: «Я прийду, щоб зцілити його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі, але накажи, і слуга мій одужає. Я знаю це, бо я сам людина підвладна та маю солдатів, підвладних мені. Коли я кажу одному з них «йди геть», то він іде. Кажу іншому «йди сюди», і він приходить. Скажу слузі своєму «зроби це», і він виконує». Почувши це, Ісус був дуже вражений і сказав тим людям, котрі слідували за ним: «Істинно кажу вам, такої великої віри я ні в кого не зустрічав навіть у людей Ізраїлю». Потому Ісус мовив до сотника: «Йди собі, твій слуга одужає, і станеться це так, як ти у те повірив». І слуга сотника відразу ж одужав. Насправді, в ті часи рабів купували та продавали як товар і поводилися з ними жорстоко. Але сотник був доброю людиною, хоча досі і не зустрічав Ісуса. І хоча за сотника заступались інші люди, тому що він побудував синагогу, Ісус дав йому по вірі, яка була більша за віру тих людей, котрі ходили в синагогу. І третій, останній приклад записаний в Матвія п'ятнадцята голова, двадцять другий вірш.
І ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся над мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. Насправді, Христос знав про цю жінку, і саме для неї Він пройшов дуже багато кілометрів та прийшов в це місце. Це було єдине чудо, яке Ісус зробив саме в тій місцевості. І Ісус хотів показати не тільки приклад великої віри, віра, яка долає різні перешкоди, але й приклад того, як інколи віруючі люди відносяться до інших, вважаючи, що Божі благословіння є тільки їхня привілегія. Неможливо сьогодні порахувати, скільки різних релігій сповідують мільйони людей, але жива віра, мабуть, рідкість. Так казав Христос в Луки вісімнадцять вісім. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі? Отож, маємо справжню живу віру в Господа. Про це і наша молитва. Амінь.